Я дуже вдячний всім учасникам робочої групи за конструктивну і результативну роботу, але перед нами сьогодні стоять украй серйозні виклики. На жаль, держава-терорист продовжує масовані атаки на нашу енергосистему. За останній тиждень, починаючи з двадцять дев'ятого грудня і навіть в новорічну ніч, і весь день тридцять першого грудня агресор здійснював атаки ракетами і дронами. За цей час по наших енергетичних об'єктах було випущено понад двісті ракет та дронів. Але ми розуміємо, що найскладніше ще попереду. Найближчими тижнями в Україні прогнозується значне похолодання. А разом з ним ми очікуємо на подальший ріст інтенсивності атак. Вихід в нас тільки один – відбивати атаки силами П П О, зміцнювати захист споруд енергетичних об'єктів, а те, що не вдалося врятувати, якнайшвидше відновлювати. І тут ваша допомога справді є критичною. Маємо виключити сценарій, коли агресор залишить мільйони людей на тижні без електрики, води, тепла, зв'язку та інших найважливіших послуг. Ми дуже вдячні нашим партнерам за виділення сотень мільйонів доларів на допомогу нашої енергетики. Але значна частина цих коштів досі не надійшла до цілі через бюрократичні процедури. Ми, між тим, не кошти ми потребуємо зараз, а саме обладнання. Я просив би всіх, якщо це можливо, ще раз провести ревізію ваших складів. Будь ласка, перевірте, що є в резервах, що не експлуатується, що можна безболізно демонтувати і передати нам як, як можна скоріше. Хай це не буде абсолютно нове, лиш би воно працювало. Прошу зробити все можливе, аби механізми закупівель запрацювали більш ефективно. Потрібно максимально скоротити тривалість постачань і синхронізувати ланцюжки замовлення, фінансування і виробництва. Е, будь ласка, зрозумійте, що один трансформатор, вимикач чи розподільчий пристрій, який сьогодні збирає пил десь на вашому складі, може врятувати тисячі життів в Україні. Тому ще раз прохання як можна скоріше доставляти це до нас.
І хотів би ще звернути вашу увагу на дві проблеми, дуже гострі. Сьогодні Україна переважно отримує гуманітарну допомогу через пожертви. Це переважно дрібне, низьковольтне обладнання для ремонту енергетичної інфраструктури. А нам вкрай потрібне високовольтне обладнання. Існує нагальна необхідність визначення ефективного механізму закупівлі. Наприклад, на сьогодні проведений лише один тендер на шість і шість мільйонів євро з усіх оголошених коштів. Інший приклад, через Energy Security Fund триває тільки перша процедура закупівлі на півмільйона з наявних у фонді ста п'ятдесяти шести мільйонів. Дуже велике прохання прискорити ці процеси.